Світовий хіт побудований на першому ж готовому пресеті вінтажного омнікорду. А що, так можна було? Історія культового Clint Eastwood від гурту Gorillaz.
Finally, someone let me out of my cage. Now, time for me is nothing, 'cause I'm counting no A's.
Назва синглу Clint Eastwood – це як данина одноіменному актору із-за схожості музичної теми синглу Gorillaz та саундтреку фільму «Хороший, поганий, злий».
Now, I couldn't be there. Now, you shouldn't be scared. I'm good at repairs, and I'm under each snare, intangible.
Приспів знову ж таки має відсилку на цей спагетті вестерн. I ain't happy, I'm feeling glad I got sunshine in my bag. Я нещасливий, я радію, що маю сонце у моїй сумці, у моєму рюкзаку. Мова про золоті монети. А взагалі у кліпі ще безліч відсилок. Самі ці віртуальні персонажі – це окремий всесвіт коміксів. І до чого тут Бенксі, про це поговоримо у наступному відео. Підписуйтесь, щоб не загубити.